Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер сорок дев'ять. Відстань між серединами діагоналей трапеції дорівнює п'яти, а її бічні сторони дорівнюють шість і вісім. Знайти відстань між серединами основ. Ну, дивіться, перше, що я помічаю, шість, вісім і п'ять це дуже схоже на десять, тільки якщо на два помножити. Відповідно, я розумію, що десь тут має бути, скоріш за все, трикутничок Піфагора. Це перша ідея, яка мені на думку спала. Тут два буде способи. Значить, нехай ось це М, а ось це. Давайте так. А ось це буде N. Ми потім там доведемо все, що потрібно. І так, значить, що ми розуміємо? А Б шість, М Н п'ять, Д М це серединка і Н це серединка. І це Д це вісім, а треба нам знайти між серединами основ. Тобто, от тут нехай серединка раз, отут нехай серединка два, от треба знайти оце ка пе. І так, перший спосіб. Він буде ґрунтуватися якраз на тому, що я зараз проговорив. Тобто, ми зараз з вами будемо намагатися якимось чином відшукати прямокутні трикутники. І так, ну перш за все, ми поки що не знаємо, що ось ця М Н паралельна А Д. Поки що цього в нас немає. Тому давайте я отут скажу, що у мене пряма М Н перетинає сторону А Б. А, ні, ні, не так, не так, не так, не так, вибачте. Значить, мені треба довести, що М Н паралельно А Д. Тоді там багато чого буде зрозуміло нам, а поки що, я думаю, інтуїтивно це очевидно, але ну, хто його знає, як вони там проходять, може там всередині якось отак, хто його знає. Тому давайте ми отут будемо припускати, що вони поки що не паралельні. І так, давайте ми проведемо М М один паралельно Б С. Паралельно Б С. Тобто М М один паралельно Б С і М у нас це середина А С. А тоді ми розуміємо, що М, М' це середня лінія. Ага, сюди я не влізу, ладно. Середня лінія трикутника А Б С.
Ну і що це буде означати? Що, по-перше, ем один це у мене середина А Б. Це раз. А по-друге, ем один ем дорівнює одна друга B C і нехай дорівнює х. Тобто ось це у нас х, B C тоді у нас два ікс. Далі я аналогічно кажу, що ен ен один я проводжу паралельно B C. Ось воно. І оскільки N у мене це середина B D, я тоді розумію, що ен ен один це середня лінія трикутника. А трикутника якого? Трикутника B C D. А це тоді буде означати, що ен один це середня лінія, ні, це серединка C D, а ен один ен у нас це одна друга B C, і оскільки B C це два ікс, це в нас також виходить х. Чудово. Тепер ми з вами щось тут можемо вже сказати про середню лінію. Да? Тобто ми тут можна по-різному довести. Ну, давайте так. Наприклад, в трикутнику А Б С, ні, А Б Д я працюю, я скажу, що М один це середина А Б, N це середина Б Д. Це тоді означає, що М один Н це середня лінія трикутника А Б Д. Так? А це тоді означає, що А Д у нас дорівнює два ем один ен і дорівнює нехай два ікс плюс п'ять, тобто два ікс плюс десять. два ікс плюс десять. Чудово. Тепер треба шукати прямокутний трикутник. Для того, щоб його знайти, нам необхідно, щоб у нас з'явився якийсь трикутничок з катетами шість, вісім. Давайте ми проведемо B B один паралельно C D. Ну і B B один дорівнює C D. Тобто візьмемо і проведемо ось таку пряму з точки Б. Ось вона.
Тоді ми розуміємо, що B C D B один це паралелограм, тобто на B один D виходить два ікс, а на ось це А Б один залишається десять, бо все А Д у нас було чому? два ікс плюс десять, да? Тобто ми тоді розуміємо, що B C D B один це паралелограм, ну, за побудовою, да? Ось у нас сторони паралельні і рівні. Паралелограм. Це означає, що B C дорівнює B один D дорівнює два ікс. Ну і B B один, ага, отут, да, давайте скажемо, що вони по вісім. Да, а з цього тоді означає, що, давайте через крапочку з комою запишемо, що А Б один тоді в нас дорівнює десяти. Тоді в трикутнику А Б Б один у нас буде, що А Б один квадрат в нас дорівнює А Б квадрат плюс Б Б один квадрат. Ну, у нас трикутник шість, вісім, десять. Це означає, що цей трикутничок прямокутний. А Б Б один у нас прямокутний. А з цього буде випливати, що бічні сторони перпендикулярні. І так чудово, бічні сторони перпендикулярні. А це означає, що якщо я ось тут подовжу їх до перетину, не знаю, чи в мене це влізе чи ні, ні, не влізе, да? А, може так якось. Ну, давайте так. Припускаємо, що влізло. От вона точка. Точка перетину. Нехай там точка є. Тоді оцей трикутник буде прямокутний. І ось це Е К П, Е К, Е П це не що інше, як медіани. Давайте отак просто. Тобто, тоді подовжимо А Б до перетину з С Д в точці Е. Отримаємо трикутник А Е Д прямокутний. Прямокутний. Да? І ось цей маленький трикутничок Б Е С, він також буде прямокутний. Б Е С, він також буде прямокутний.
І так. А що ми тут тоді можемо сказати? Давайте оці твердження я запишу ось так. З того, що Б Е С прямокутний, да? А, а Е К його медіана, яка у нас медіана, випливає, що Е К буде дорівнювати половинці гіпотенузи, тобто х. Тобто ось це у нас Е К це х. А з того, що А Е Д прямокутний, а Е П його медіана, у нас буде випливати, що Е П у нас дорівнює одній другій, А Д і це х плюс п'ять. Тепер, чисто теоретично, у нас може бути якась отака ситуація, що вони, ці точки, на одній прямій не лежать. Тому треба це довести. Ми скористаємось ось чим. Точечки Е, К, П, а ще точка перетину діагоналей у нас лежать, лежать на одній прямій. Це чудова властивість трапеції. У трапеції середини основ, точка перетину діагонали і точка перетину бічних сторін продовження, всі ці чотири точки лежать на одній прямій. А це буде означати, що тоді відрізок К П це буде Е П мінус Е К, тобто х мінус п'ять мінус х п'ять. А відрізок К П це якраз таки той відрізок, який нам з вами треба було підшукати. Це відрізок, що сполучає середини основ. Ось такий перший спосіб. Другий буде, в принципі, чимось схожий, ну, можливо, чимось, да? Тільки ось тут ми не будемо використовувати чудову властивість трапеції, ми будемо використовувати теорему Варіньйона. А давайте я подумаю, що мені з першого способу отут знадобиться. Так, ну малюночок я зроблю по новій, напевно. Давайте другий спосіб.
Малюночок новий, щоб там не прибирати багато чого. А деякі пункти з доведення я повторю. А, Б, С, Д. І так, є перетин діагоналей. І що тут ми кажемо? Є якась серединка. Це нехай там М Н. Це нехай М один, М Н один. Знову ж таки, ідеєю тут буде те, що у нас з вами є якийсь прямокутний трикутничок, але зараз ми подивимось, як це можна по-іншому трішечки обіграти. Бо, можливо, оця допобудова, ну така, комусь буде складна. Тим паче тут така властивість використовується, може хтось про неї не чув. І так, ось беру серединку К. Тут же К я брав? Да, К нормально. Ось беру серединку П. Так, ось беру серединку Б, це я шукаю. Значить, мені все ще, напевно, знадобиться. Зараз я подумаю, що мені тут взагалі знадобиться. І що знадобиться мені щось. Так, чи треба мені, що це паралельно? Та ні, мені насправді байдуже. Мені паралельно те, що воно паралельно. Так, а що мені треба? Мені треба розглянути ось такий чотирикутник. Да. Оця сторона буде чотири, оця сторона буде три, як половинки. Значить, отут буде п'ять. І чому цей чотирикутник це паралелограм? Ось це ще треба нам довести. А чому цей чотирикутник це паралелограм? Ну, тому що оці, наприклад, ен пе і ем ка будуть рівні як середні лінії паралельні. А паралелограм з прямим кутом це ромб. А це означатиме, що діагоналі рівні, тобто ка пе як і ем ен дорівнює п'яти. І так, тобто з цього розв'язку мені тут нічого не потрібно. Ну і чудово, принципово різні будуть. І так, а значить, що я тут буду казати? Буду я казати ось що. Значить, ем ка дорівнює одна друга А Б. ем ка А Б це з трикутника А Б С, як середні лінії. І дорівнює так само, значить, А Б, де в мене ще є А Б, а от П Н. Це з трикутника А Б Д. Із цих ось трикутників я розумію, що М К паралельно А Б, також з цих трикутників А Б С, і паралельно П Н. Це з трикутничка А Б Д. Звідси я розумію, ну тут можна, да, написати як, як середні лінії. Щоб хоч щось сказати. Це у нас як середні лінії. З цього означає, що М К з першої рівності випливає, точніше, з рівності випливає рівність, з паралельності випливає паралельність. В чотирикутнику М К Н П є пара протилежних рівних паралельних сторін. Це означає, що М К Н П у нас є паралелограмом. Ну, тут не зовсім теорема Варіньйона, може я трішечки збрехав, але мотиви схожі. І так, а, тепер йдемо далі. Тепер треба довести, що кут прямий. Для трикутника М К Н ми запишемо теорему Піфагора. Значить, ем ен квадрат виявиться рівним ем ка квадрат плюс ка ен квадрат. Це у нас двадцять п'ять, це у нас дев'ять, це у нас шістнадцять, це нормально. двадцять п'ять дорівнює двадцяти п'яти, все вірно. А це буде означати, що трикутник М К Н у нас прямокутний. А точніше, нам навіть цікаво, що М К паралельно К Н. Ну, а тобто це буде означати, що кут М К Н у нас тут буде дев'яносто градусів. І так, із один і два, тобто з того, що у нас в паралелограмі а, прямий кут один і два, випливає, що М К Н П у нас є прямокутником. Прямокутник. А оскільки це прямокутник, то у ньому рівні діагоналі, а отже М Н дорівнює К П дорівнює п'ять. Якраз те, що нам з вами треба було знайти. Тобто, в принципі, способи, хоча ідейно і різні, мотив сторін шість, вісім, десять, тобто оцих чисел, які утворюють начебто Піфагорову трійку, він зберігається і там, і там. Тобто, що в першому способі просто до побудови я вийшов на прямокутний трикутник, що в другому способі у мене паралелограмчик виявився прямокутником якраз Тому що я зміг в одному трикутнику зібрати всі оці сторони. Тільки в першому варіанті там шість, вісім, десять, мені якось довелось ем ен вдвічі збільшити, ну так умовно кажучи, да? А в другому варіанті я навпаки сторони від сторін перейшов до їхніх половинок. В будь-якому випадку обидва способи легітимні. А, до речі, доводити чудову властивість трапеції не потрібно, вона в шкільних підручниках є. Ну, хіба що як вправо. Як вправо можна. Як я не доводив, тому що там досить громіздке доведення, я просто цим скористався. А таким чином ці задачі ми розв'язали.